Абрикос фаворит відноситься до сортів пізнього терміну дозрівання, відрізняється невибагливістю у догляді, скороплодностью і регулярними врожаями. Плоди цінуються за високі смакові якості, сильний аромат і привабливий зовнішній вигляд. Опис абрикоса фаворит. Абрикос фаворит – дерево помірної сили росту, висота дорослої рослини 3-4 м, крона середнераскідістая, однорічні пагони гіллясті без опушення. Блискучі, коричневого забарвлення, кора на старих стовбурах сіро-бура із поздовжніми тріщинами, листова пластинка середнього розміру, витягнутої форми із загостренням на кінці, край зубчастий, черешок тонкий, квітки білі, середнього розміру, діаметр 2,8-3 см, останні розпускаються до появи листя. Фаворит виділений в 2000 році селекціонером Ла. Крамаренко, оригінатор сорту «Головний ботанічний сад». У 2004 році фаворит включений в Держреєстр по центральному регіону. Він є одним з кращих для вирощування в Підмосков'ї. Плоди абрикоса сорту фаворит великі, середня вага 30, форма округла, поверхня нерівна, опушення незначне, забарвлення помаранчеве з яскраво вираженим рум'янцем, м'якоть яскраво-оранжевого кольору. Текстура у неї щільна і соковита, кісточка маленька, при цьому вона з легкістю відділяється від м'якоті. Таблиця: переваги та недоліки сорту, преимущества, недостатки, скороплодность, позднее достигание, хороший товарний вид, потребность в регулярній обрізку і проріджуванні крони, висока морозостойкость, зависимость якості плодів від погодних умов, самоплодносить, хороша транспортабельність, правила посадки рослини, оптимальний час і місце, абрикос світло і теплолюбна культура. Тому висаджувати дерево у відкритий ґрунт найкраще ранньою весною, на початку квітня. При посадці в цей період саджанець краще вкорениться, а ризик пошкодження деревця заморозками зменшиться, осіння посадка менш сприятлива. Для вирощування абрикоса підходять південні сторони ділянки з вільним доступом сонячного світла. Дерево можна висаджувати уздовж огорожі або поблизу будівель. Головна вимога – ділянка повинна бути захищена від північних і північно-східних вітрів, протягів. Для кращого вкорінення молоде деревце можна захистити з північного боку невеликим щитом, пофарбованим білилами. Така конструкція буде добре відображати сонячні промені і запобіжить обмерзання саджанця. Абрикос відмінно розвивається і плодоносить на невеликих схилах і піднесених ділянках. Не слід висаджувати дерево в низинах і в місцях з постійними підтопленнями. Рівень ґрунтових вод не повинен бути вище 3-4, поживний склад і структура ґрунту також мають значення. Для абрикоса фаворит підходять легкі родючі ґрунти супіщана, Суглинки і легкі суглинки, оптимальна кислотність нейтральна або слабокисла, рівень Р 6-7, ґрунт повинен добре пропускати воду і повітря, не підходять піщані і глинисті ділянки. На неорошаємому чорноземі дерево пізно вступає в плодоношення, дає нерегулярний і убогий урожай. Добрими сусідами для абрикоса будуть царі груші, клен, дуб, ясен – це дерева з розвиненою і глибокою кореневою системою. На ділянках з такими рослинами абрикос зазвичай завжди приживається. Як вибрати саджанці? Здоровий саджанець – запорука успішного вкорінення, розвитку міцного дерева і рясного врожаю. Тому купувати посадковий матеріал найкраще в спеціалізованих магазинах або розплідниках. Магазинах або розплідниках. Саджанці, які пропонують на ринках, не завжди хорошої якості. Купівля деревця в інтернет-магазині – це теж не найкращий варіант, навіть якщо продавець надає якісні саджанці. Вони можуть пошкодитися при пересиланні. При покупці посадкового матеріалу слід врахувати наступне: зовнішній стан стовбура і гілок, вони повинні бути рівними, з гладкою корою без ран, пошкоджень і зморшок. Для вирощування в кліматичних умовах Києва бажано вибирати саджанці на штамбообразователях. Для підщепи використовують морозостійкі і неподправаючі плодові культури – сливу, абрикос, аличу, персик. Також підійде мигдаль. Таким чином підвищують морозостійкість і посухостійкість абрикоса. Найбільш посухостійкий абрикос щеплений на мигдаль, трохи менше на персик і абрикос. Найнижчий показник посухостійкості у абрикоса, щепленого на сливу або аличу. Розвиненість кореневої системи. Корінці повинні бути без пошкоджень. Неприйнятно наявність засохлих і підмерзлих ділянок. Для посадки вибирають однорічні або дворічні рослини. Однорічні або дворічні рослини, вони можуть бути як з відкритою, так і з закритою кореневою системою. Саджанці, які продаються в контейнерах, набагато краще приживаються і раніше вступають в період плодоношення. Як підготувати ділянку? Найкраще провести підготовку ділянки за рік до висадки абрикоса, так як в підмосковному регіоні частіше зустрічаються садові ділянки з однокомпонентним ґрунтом, його слід структурувати. Для цього викопують посадковий котлован діаметром близько 80 см і глибиною 70 см. Його розмір можна збільшити, якщо ґрунт на ділянці не збагачена поживними речовинами. Чим бідніше ґрунт, тим більше повинна бути яма. Дно її треба засипати дренажем, це може бути керамзит, великий гравій або бита цегла. Для котловану готують ґрунтову суміш, що складається з глини, торфу, піску, взятих в пропорції 1:1:1. Також додають 500-700 г вапна пушонки або деревної золи, 15-20 г органічних добрив компосту або перегною, 500 г суперфосфату, 100 г калійної солі.
Зверху посадковий котлован засипають шаром чистого ґрунту. Другий варіант підготовки ями за 2 тижні до посадки саджанця абрикоса. Викопаний ґрунт змішують 10 г перепрілого гумусу, 350 г суперфосфату, 70 г калійної солі, 350 г деревної золи, 15-20 г органічних добрив компосту або перегною, 500 г суперфосфату, 100 г калійної солі. Золи. При такій підготовці не можна додавати свіжу органіку і аміачні добрива, так як вони можуть спалити кореневу систему, в результаті чого саджанець загине. Покроковий процес висадки. Перш ніж приступити до посадки, слід обрізати всі підсохлі або пошкоджені корінці. Оновлювати зріз раніше обрізаних коренів не треба, коріння саджанця умочують в ґрунтову бовтанку і готують безпосередньо перед посадкою. Родючий ґрунт розводять водою до стану густої сметани. Також можна додати в суміш гетероауксин 0,1 г на 10 води. Це засіб стимулює утворення коренів і сприяє кращому розвитку молодого дерева. У підготовленому місці викопують яму діаметром і глибиною близько 0,8, на дні роблять невеликий горбок із землі. На відстані 10 см від центру вбивають кілочок, у центр ями поміщають саджанець. Коріння акуратно розправляють на горбку, коренева шийка повинна бути вище рівня ями на 4-6. Засинаючи яму, саджанець періодично струшують, це необхідно для заповнення землею всіх пустот, ґрунт в ямі акуратно розправляють на горку. Топтають ногою, підв'язують саджанець до кілочка шпагатом, формують лунку діаметром 40 см. По краю роблять земляний валик, поливають рослину 15-20 л чистої води. Занадто холодну рідину використовувати не можна, лунку мульчують сухою землею, торфом або деревною стружкою. У перший місяць після посадки потрібно стежити за вологістю ґрунту, не можна допускати пересихання землі. Відео: посадка абрикоса і догляд за ним. Чи потрібне запилення? Фаворит відноситься до самоплідних сортів, тому додаткових запилювачів не вимагає. Однак багато садівники радять для хорошої зав'язі висаджувати дерево поруч з такими сортами абрикоса, як царський, монастирський, лель. Фотогалерея – можливі запилювачі для фаворита. Урожайність монастирського дуже висока, плоди при цьому досить великі. Сорт лель відрізняється високою морозостійкістю. Плоди сорту царський відрізняються хорошою лежкістю, особливості догляду за абрикосом. Правильний догляд за абрикосом дозволить виростити міцне і здорове дерево, яке щороку буде приносити ясний урожай якісних плодів. Основні правила агротехніки полягають у своєчасній обрізку, підгодівлі і захисту дерева від шкідників і хвороб. Необхідно утримувати в чистоті околоствольну ділянку, Регулярно видаляти бур'яни і періодично розпушувати ґрунт. Обрізка. Обрізати абрикос найкраще навесні. Осіння процедура може послабити дерево, особливо якщо сезон холодний і дощовий. У перші роки проводять формуючу обрізку, найчастіше для крони вибирають розріджену ярусну форму. В цьому випадку відрощують 5-7 гілок першого порядку з інтервалом розташування 35-40 см. На наступний рік після посадки обрізають все гілки, розташовані на рівні 90 см від землі. Спочатку вкорочують удвічі дві ті, які розташовані уздовж основного ряду, потім інші гілки вирізають дощенту по камбіальне кільце. На рівні 20-25 см вище основних гілок залишається тільки провідник. Гілок залишається тільки провідник. В кінці літа видаляють неосновні гілки, які ростуть під гострим кутом. На другий рік виробляють закладку другого ярусу. На рівні 35-45 см від першого розгалуження формують другий порядок, інші гілки звертають в обростають. Маленькі однорічні гілочки не обрізають, а однорічні пагони, довжина яких 60 см і більше, вкорочують наполовину, центральний провідник зменшують на 25 см вище останньої гілки. На наступний рік формують новий ярус за такою ж схемою. Після формування крони виконують санітарну і проріджує обрізку, видаляють сухі, зламані гілки, а також пагони, що ростуть вертикально і вглиб крони, якщо щорічні прирости не перевищують 15 см. Необхідна омолоджуюча обрізка, проводять сильне проріджування крони, вирізаючи гілки, загущаючи її, а також зростаючи вглиб старі, сухі і перехрещуються. При обрізанні слід використовувати гострий садовий інструмент і драбину. Всі зрізи, діаметр яких перевищує 1 см, потрібно обробити садовим варом. Відео, як обрізати абрикос. Полив. Абрикос відноситься до культур з потужною і глибокою кореневою системою, тому він здатний отримувати необхідну вологу з нижніх шарів ґрунту. При нормальних погодних умовах проводять 4 основних поливу в квітні, в травні, на початку липня, в жовтні влагозарядковий. Зрошення здійснюють за допомогою крапельної зрошувальної системи або через кільцеві канавки. Норма води для однорічного дерева 15-20, дворічного – 2 відра, трирічного – 3 відра. Далі норма збільшується. При кожному поливі потрібно зволожувати ґрунт на 30-40 см глибину. Для влагозарядкового поливу потрібно 50-60 води на 1 км околоствольного ділянки. Після будь-якого поливу лунку необхідно замульчувати сухою землею, хвоєю або деревною стружкою. Підгодівля. Підгодовувати абрикос сорти фаворит починають після першого плодоношення, добрива вносять щороку. Вносять щороку, необхідну норму ділять на половину, першу частину додають в ґрунт ранньою весною, другу – після збирання врожаю.
Органічними добривами абрикос підгодовують один раз в 3 роки, норму розраховують в залежності від віку рослини 2-3 рік, перегній 10-15 к, суперфосфат 120, аміачна селітра 55, калій хлористий 50, 4-5 рік, перегній 30 к, суперфосфат 200 х, аміачна селітра 100 х, калій хлористий 60, 6-8 рік, перегній 50 к, суперфосфат 215, аміачна селітра 110, калій хлористий 139 років і старше перегній 80 к, суперфосфат 830, аміачна селітра 320, калій хлористий 250. Добрива розподіляють рівномірно на навколоствольному ділянці і присипають шаром чистої землі 7-10 см. Підготовка дерева до зими, щоб дерево не постраждало від низьких температур, зимових вітрів і снігу, необхідно підготувати його до зимівлі, для цього слід побілити восени штамби і підстави скелетних гілок гашеним вапном або садовими білилами, замульчувати пристовбурні ділянку тирсою, торфом або ялиновим гіллям. Пристовбурні ділянку тирсою, торфом або ялиновим гіллям, крону молодих дерев обв'язати мотузкою, якщо зими холодні, сформувати над деревом конус садового укриття або спанбонду. Його основу присипати піском або землею, для захисту від зайців стовбури дерев обмотати нейлоновою тканиною або садовою сіткою, щоб дерева не пошкодили гризуни, розставити в саду спеціальні пастки з наповнювачами. Для мульчування не можна використовувати опале листя, солому і сіно як кріплень не застосовують дріт та інші вироби з металу, можливі проблеми та їх вирішення. Сорт фаворит має високу стійкість до всіх шкідників і хвороб кісточкових плодових дерев, однак недотримання агротехніки може викликати деякі хвороби і спровокувати появу шкідливих комах. Щоб виключити опік дерева, обробку хімічними засобами не можна проводити в жарку і вологу погоду. Таблиця профілактика і лікування хвороб, захворювання, характер ураження, препарати для боротьби, профілактичні заходи. Моніліоз поражає квітки, листя, пагони і плоди. Спочатку страждають квітки, тонкі і молоді пагони всихають повністю. На більш товстих з'являються тріщини, фаза зелений бутон, бордоська рідина 3, оприскування рослини 5, розчином сечовини ранньою весною, прибирання опалого листя під час цвітіння, препарат Тельдор 8 на 10 води після цвітіння, Хорус 3 на 10 води. Клястероспоріоз проявляється наявністю бурих плям, які з часом призводять до появи на листках дірок. До появи на листках дірок пагони покриваються круглими плямами, які розтріскуються і викликають камедетечини на початку розпускання бруньок. Розчин карбаміду 5, обрізка і спалювання уражених гілок, обробка дерева 1, розчином мідного купоросу після опадання листя фаза Рожевий бутон, хоростриг на 10 води, оприскувати щомісяця в період вегетації розчином мідного купоросу 1,00 порошку розводять в 10 мильного розчину, гомоз камедетечене на стовбурі і гілках з'являються прозорі склоподібні освіти, засохла камедь протягом сезону обробляти рани на корі садовим варом і дезінфікувати їх мідним купоросом 1,00 порошку на 10 мильного розчину. При обрізанні використовувати гострий інструмент і замазувати зрізи садовим варом, уникати механічних пошкоджень кори дерева. Фотогалерея, як проявляються недуги. Уражені клястероспоріозом ділянки незабаром засихають, лист стає дірчастим. Камедетечене найчастіше проявляється на деревах, пошкоджених в результаті несприятливої зимівлі або вже уражених клястероспоріозом, моніліозом та іншими захворюваннями кісточкових культур. Розвитку моніліозу сприяє весняна сира погода, таблиця, шкідники і заходи боротьби з ними, шкідник характер ураження, засоби боротьби, профілактичні заходи. Сливова плодожерка бабочки відкладають яйця на плоди. Розвиваючись, гусениця вгризається в м'якоть і пошкоджує ядро кісточки. Ознаки. Червиві абрикоси на плодах видно крапельки камеді до цвітіння карбофос 6,0 на 10 води, обробка рослини в квітні 3, розчином карбаміду у період вегетації, золон 1,0 на 5 води, попелиці комахи висмоктують сік з листя, вони деформуються, скручуються і засихають, різко знижується продуктивність дерева до розпускання бруньок, нітрофен 3,00 на 10 води, дотримання агротехніки у період розпускання бруньок, карбофос 6,0 на 10 води, златка чорної жуки пошкоджують кору, перегризають черешки листя і вигризають нирки, личинки пошкоджують коріння всередині червня, оприскують крону, стовбур і ґрунт під деревом препаратом карбофос 2,00 на 10 води, регулярне зрошення, прибирання з ями залишків коренів дерев і чагарників перед посадкою, видалення порослі аличії, якщо вона росте поруч. Фотогалерея, які комахи атакують абрикос. Якщо на абрикос напала златка чорна, на пошкоджених ділянках стовбура утворюється вдавлення, кора зсихається і розтріскується. Пагони, пошкоджені попелиць, викривляються, а листя хаотично скручуються, набуваючи неправильні форми. Пошкоджені гусеницями сливової плодожерки плоди загнивають і опадають, знижуючи кількість врожаю. Як збирати, зберігати і використовувати урожай. Фаворит – скороплідний сорт, плодоносить він на 3-4 рік після посадки. Дозрівання плодів починається в серпні і триває до кінця вересня. Якщо влітку стояла холодна і дощова погода, велика частина абрикосів може не визріти і залишитися на гілках недозрілими. Середня врожайність дерева 18-23 к. У холодильнику плоди зберігають в герметичних паперових пакетах або пластикових контейнерах.
В тих умовах абрикоси зберігають свіжість протягом 6-8 днів при температурі 0,1 градусів і вологості 85-95. Плоди зберігаються 30-40 днів, при більш тривалому зберіганні руйнується структура м'якоті. В цьому випадку абрикоси фасують в невеликі пластикові або дерев'яні ящики, не більше 4 к. Плоди можна зберігати і в замороженому вигляді протягом 3-5 місяців. Перед заморожуванням кісточки видаляють. Абрикоси фаворит придатні для сушки. Фрукти можна готувати природним способом або обробляти плоди в сушильних шафах або духовці. Природним способом або обробляти плоди в сушильних шафах або духовці. Абрикоси вживають в свіжому вигляді і використовують для приготування закруток. З них можна готувати повидло, варення, мармелад, компот, конфітюр. Також свіжі плоди годяться для начинки пирогів, десертів, застосовуються в якості інгредієнта фруктових салатів. Відгуки садівників: у мене фаворит на півдні Київської області виріс розкішним деревом. Особливо бурхливими були прирости влітку 2010 і цього літа 120-150 см в середньому. Деревце навесні було все в цвіту, але влітку дозрів тільки один плід смачний. А на початку вересня сильним вітром його зламало майже біля самої землі, залишився пеньок сантиметрів 20-30. При найближчому розгляді деревина в центрі стовбура виявилася помітно підмерзлою. Апрел в вебсадрю Артіс ЦОД 707723. Ділюся спостереженнями про зимостійкості деяких сортів абрикоса, що мають поширення в московському регіоні. У 2012 році на ринку були придбані саджанці сортів «Фаворит» і «Водолій» і висаджені на ділянці. Зиму 201213 року вони перенесли непогано. Фаворит незначно підмерз, а Водолій не підмерз зовсім. Зима 2013-14 року завдала по цих двох сортах важкий удар. У фаворита вимерзла майже вся крона, а водолія – частина її. Влітку дерева частково зуміли відновити крону, але зимостійкість їх викликає сумніви. Партнер Хорюм Пригозрюєв Топіц 880, старт 1575, Підмосков'ї це та ж 4 кліматична зона, але там зима йде на 20 днів пізніше і приходить на 20 днів раніше, тому той же абрикос фаворит не визріває іноді. Сорти для Києва відомі, як і прізвища тих, хто їх виводить, сорт царський, фаворит та інші. Прищепив фаворит в цьому році, незважаючи на його дрібну вагу, на смак 5-0 клюнув за одними даними, за іншими 4-5 пеплахт. Вінфорюмрю індекс Топіц 16480. Сорти Крамаренко не все встиг довести до плодоношення, але зіткнувся з втратою щеплених пагонів після перших плодоношень. Льоша Айсберг. Фаворит, напрошується висновок, що абрикосу потрібно тривалий час на відновлення після плодоношення до заморозків. Віктор 55.
Вінхорюмрю індекс 1516480. Абрикос фаворит невибагливий сорт. При триманні агротехніки він дає регулярні врожаї привабливих і соковитих плодів. Дерево стійко переносить низькі температури і навіть в прохолодному кліматі добре плодоносить.